Коли нас щось тригерить в іншій людині, в ситуації, в словах, або ми читаємо книжку з чимось не згодні, це говорить, що це наштовхнулося на нашу обумовленість з чимось. Що таке обумовленість? Кожна людина виростає в певних умовах: сім'я, культура, школа, національність, країна, де є певні правила, певні традиції. І ці умови формують у нас переконання, що добре, що погано, як правильно поводитись, що можна відчувати, що ні. І коли тебе ем, щось зачіпає, це не твоя справжня сутність реагує, це реагують якраз ті умови, в яких ти був вихований і які в тобі вкорінилися як програми. Тобто реакція – це сигнал. Ось тут в мені сидить якась установка, якась образа або страх чи судження. Наприклад, ти хочеш почати проводити жіночі кола або майстер-класи чи виступати на сцені, а голос всередині тебе каже, а що люди скажуть, тебе засміють, в тебе нічого не вийде, чи вже все всіми зайнято. Або якщо хтось тобі сказав, твій тренінг мені не зайшов, і тебе це боляче зачепило, це значить, що всередині тебе є установка. Я повинна подобатися всім, я повинна бути хорошою для інших. Але ж, якщо хтось скаже, наприклад, ти зелений дракон, ти ж не образишся на це, бо такої обумовленості в тебе немає. Тобто, висновок, зачіпає насправді не інша людина чи ситуація, зачіпають ті умови, в яких ти сформувався. І коли ти це усвідомлюєш, то з'являється свобода, да, можна відокремити себе від тих умов, і тоді з'являється вибір, як реагувати, точніше, як відгукуватися на ту чи іншу ситуацію. Як же вийти з кола цих обумовленостей? Я буду розповідати на своєму безкоштовному вебінарі, який буде відбуватися третього жовтня, це наступна п'ятниця в дев'ятнадцять нуль нуль, вебінар під назвою «Як усунути бар'єри, які заважають реалізовувати своє призначення». Якщо хочеш потрапити на цей вебінар, пиши в Директ «Усунути бар'єри», і я дам тобі посилання на групу в Телеграмі, групу вебінару.